Тим часом лазерна зброя перестала бути фантастикою. Війна в Україні змусила військові комплекси країн всього світу розвиватися. І Велика Британія розглядає можливість передати Україні Dragonfire. Це новітній військовий лазер, безшумний та непомітний, який здатен знищувати російські безпілотники. Як це працюватиме? Давайте побачимо.
Система Dragonfire використовує промінь, який вражає цілі зі швидкістю світла, а один постріл коштує всього десять фунтів, тобто майже п'ятсот гривень. Для порівняння, вартість сучасних зенітних ракет може коливатись в межах кількох мільйонів доларів за одиницю.
Ми точно говоримо про такий малорухомий комплекс, який доцільно встановити для захисту точкових об'єктів. І в будь-якому випадку це буде посилення України.